Доброго дня! Вас вітає клініко-діагностична лабораторія консультативно-діагностичного центру Деснянського району. Проходьте, будь ласка, я вам зараз покажу, що ми робимо і які у нас можливості.
Клініко-діагностична лабораторія консультативно-діагностичного центру Деснянського району Києва готова надавати послуги більшій кількості містян. Для цього центр обладнав установу найсучаснішим обладнанням відповідно до договору з ен ес зе у.
Ми надаємо допомогу відповідно до дев'ятого пакету ен ес зе у, це амбулаторна допомога, тридцять п'ятого пакету – це, е, спостереження і ведення жінок вагітних, і шістдесятий пакет – це, е, військовослужбовці.
Тут на обліку весь Деснянський район, це понад триста п'ятдесят тисяч людей. Проводять загальноклінічні, гематологічні, біохімічні дослідження на ревмопроби та на туберкульоз.
Це полімеразна ланцюгова реакція, е, дозволяє визначати незначну кількість, е, мікобактерій туберкульозу. Він, е, разом з цим визначає і чутливість до рифампіцину, тобто препарату, яким лікується туберкульоз.
Обстежити себе можна і у четвертій філії ка ен пе ка де це на Вигурівському бульварі чотири. У обох установах це можна зробити безкоштовно за наявності направлення лікаря, або ж у терміновому випадку платно, що дешевше, ніж у приватній лабораторії. Четверта філія приймає на обстеження дітей за тим самим спектром аналізів. Тут особливий заспокійливий підхід до підростаючого покоління, бо, наприклад, не кожна дитина готова здати кров.
Наші лабораторії цього року пройшли акредитацію. Наш заклад має акредитацію ІСО, не всі заклади це мають. Це міжнародний рівень акредитації. У нас ка ен пе ка де це Деснянського району, значить, ми вже на протязі п'яти років от проходимо акредитацію ІСО.
А ось на Матеюка три працює третя філія. Там до лабораторії звертаються як діти, так і дорослі. Приходять сім'ями, довіряють швидким та точним аналізам.
Так як я перебуваю на на диспансерному обліку у лікаря-ендокринолога, мені треба здавати аналізи щитовидної залози, Т Т Г, Т чотири, Т три, глікований гемоглобін, глюкозу. Результати аналізів роблять своєчасно.
Закупили імуноферментний аналізатор Ербала Хема чеського виробника. На ньому ми досліджуємо кров на маркери гепатиту Б, С, сифілісу.
Кожна лабораторія консультативно-діагностичного центру чекає на вас. Збір аналізів проводиться з восьмої по десяту в будні.